Вітаю вас, дорога церква. Дуже люблю початок року.
Greet you, my dear church.
Не знаю, як ви. Для мене це якийсь, як завести новий блокнот.
I love the beginning of the year.
Я люблю дуже блокноти, діти мої знають, я завжди їх купляю, люблю гарні, люблю писати там в них щось.
So it's like starting a new notebook. I always love to start a new notebook from beginning.
І ще з шкільних часів. Для мене завести новий зошит — це завжди таке, яке, знаєте, я завжди мрію, завожу новий, гарний, чистий. Я хочу, щоб він до кінця був чисто гарно написаний, гарним почерком, без ніякої помилки.
When I start a new notebook, I start to write nice, and
І якась така в мене, може, якась дитяча, але асоціація з роком.
I want my notebook to look nice.
Завжди для мене це таке гарна, трепетні такі події, тому що я на колінах його зустрічаю і вірю, і молюся, якісь ставлю перед собою цілі, якісь
So the same with the new year. I greet the new year on my knees and I pray,
хочу щось досягти, щось собі змінити.
and I want to something to be changed in my life to the better.
Це як початок для мене нового такого дихання. На цей рік я молюся, щоб Бог змінив мене. Це кожного дня, вже скільки рік пройшов. Господи, зміни мене, зміни, щоб я могла бути прикладом для інших.
So my prayer already in this year, God change me, change me,
Зміни, щоб я могла, Господь, змінювати світ навколо мене. Зміни, щоб всі побачили славу Твою в моєму житті. Зміни, щоб я навчилася так любити, як Ти любиш.
change me so that I could love people like you love.
І так, тому молюсь за вас, дорога церква, щоб ми всі були такими, знаєте, як Христос нас хоче бачити, і ми були готові до приходу Христа. Моліться.
So I want to sing a song about it.
Мої очі, які одного разу закриються, мої вуха, які одного разу перестануть чути, мій язик, який одного разу не промовить і слова, моє серце, яке одного разу зупиниться, і все моє тіло, яке одного дня буде покладене до гробу. Одного дня, великого дня, дня приходу Христа, дня першого воскресіння встану із мертвих. І тоді мої очі побачать мого Господа, грядучого в славі. Мої вуха почують голос сурми і гуркіт небесного війська. Мій язик говоритиме новою мовою і співатиме нову пісню. Моє серце буде стукати і більше ніколи не зупиниться. І все моє нове тіло буде прекрасним, бездоганним та вічним. Того дня я знову побачу тих, кому служив. Того дня я знову почую тих, кого любила. Того дня я знову привітаю тих, з ким розлучилася. Повернися швидше, Господи, я чекаю Тебе. Це моя молитва, тому я молюсь за вас кожного, за своє серце, щоб ми цей рік прожили з повною готовністю. Тому що ми ще не вдома, ми на чужині. Тут біль, тут тривоги, тут розчарування. А коли ми будемо вдома з нашим Господом, там все буде по-іншому. Жити нам потрібно так, щоб ми були готовими до зустрічі з Господом.